Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні дійшла черга посилочки від Олени. Подивимося на скарби, які Олена прислала. Звісно, написала свої побажання. Чудово, я зараз перегляну, а вам покажу, що було в посилочці. Ось таке дерев'яне намисто, такий цікавий браслетик з дерева, перлинки, перламутр, такий агат гарний, крихта рожевого кварцу, галтовка рожевого кварцу, гірський кришталь, три різні браслетики, агат і змійовик, таке намисто з гранату і перли. Ось стільки скарбів гарних від Олени. Зараз перегляну побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові. І подивимося, що у мене вийшло. Із перлин Олена хотіла довге намисто без замочків на два метри, що я і зробила. Із тих більших, що була окрема маленька низочка, я дала між оці великі, а оці менші дала більшу відстань. І та композиція повторюється через всю нитку. На великі я дала позолочені шапочки і дала між кожну роздільні. Якраз вийшло мені довга довжина два метри. І ще трошечки залишилося намистин, якраз одна в одну для браслетика. Були такі ще дві намистинки, я з них зробила сережки, таку швензу поставила з перламутру. І оцей браслетик, що я кажу, один в один намистинки. Такий комплект. Із перламутру овальних намистин дуже такі гарні, з таким перламутром. Зробила таку низочку, дотримувалася побажання Олени довжини і залишалося дві намистинки, то я зробила таку сережку. Ось з цієї сторони камінчик гарніший. Ось така швенза, також з перламутром. Дуже сильний перламутр, бачите? Ось такий комплект.
Із чорних перлів зробила подружки. І ще залишилося трошки перлин, тому що я дотримувалася побажання Олени довжини. Ще залишилось трошки перлин на браслетик. Також один в один. Їх можна носити разом, можна окремо. Замочок, гачок. І дала таку гематитову позолочену намистинку для цікавості і яскравості. Із, із гранату забрала пластикові намистинки, так Олена захотіла, хоча їх не було помітно, що пластикові, але бажання Олени було головним, тому я замість пластикових дала свої круглі, великі. Ну і щоб витягнути довжину, в мене ще трошки було всякої крихти, галтовки, то я зробила таку композицію. Велику намистину, галтовка, гематит позолочений, на шапочка на намистинки і решту оцю крихту. І замочок гачок. Півтора метра довжини і все повторюється через цілу нитку. Можна носити в три, в два. Ну, один я не знаю, хоча я останнім часом бачу, що дуже модно такі довгі-довгі, вже аж, але це на такі плаття такі, або великі довгі блузи. Я ж не знаю, в чому Олена ходить, але раз в неї таке було бажання, я його зробила. Розібрала з рожевого кварцу, крихту посадила на піни. У Олени було бажання або золота, або бронзова фурнітура. Але я тут трошечки обіграла, тому що якби я дала піни золоті, воно би було дуже, ну, от, рожевий кварц не дуже любить золото. І тому я піни посадила на срібні головки, а вже фурнітуру додала золоту, так щоб побажання Олени вийшло, і в той же час не дуже крикливо з золотом, тому що такі, як зірочки легенькі.
І зрешти ще вийшов браслетик. А, там ще була галтовка, то галтовку я дала на закінчення сюди і на браслетик. І ще трошки було галтовки, то я е, зараз покажу, додала до сутуару. Ось такий комплект. Ось сюди я дала решту галтовки. Такі великі агатові намистини. Зараз вам покажу, як донизу. Ось. Посадила на піни. Тут прийшлося давати досить великі піни, бо дуже довге. І дала такі шапочки на закінчення, такий конектор. Ну і використала цю галтовку і ще з одного намиста взяла ці такі намистинки фіолетові. Вони сюди так підійшли для цікавості, для яскравості. І дала, от я вже казала, у мене з'явилася така штучка, що вона сама вирівнює, якщо ряд перекручується. Я її сюди дала. Коли я розібрала ці два намиста, оце із рожевого кварцу, вивільнилися ось ці намистинки і ці. Я вирішила їх поєднати і зробити таке намисто. Трошечки було маловато, навіть додавши достатньо фурнітури, але фурнітуру я таку ненав'язливо додала. Між таблеточки дала такі диски, матове золото, дала позолочені шапочки на намистинки і для довжини, щоб витягнути, використала оці фіолетові маленькі намистинки. Ось, і довжина така, як чокер, ну, але є ланцюжок і як намистечко. Коротке, якраз таке, як Олена хотіла. Із двох браслетиків змієвика Олена захотіла, щоб я зробила намисто. До нього я додала фурнітуру бронза золото. На велику дала такі ажурні шапочки, сюди диски, сніжинки, додала фурнітурну для того, щоб довжину трошки підтягнути. Ну і таку композицію зробила з круглих і квадратних намистин. На закінчення гачок. Вийшло дуже цікаве.
Із гірського кришталю. Я почала набирати, думала, що може витягну хоча б на... бо воно досить таке довге було. Думаю, якщо я додам фурнітуру, додам роздільні, може дотягну я до довжини, яку Олена хотіла. Але виявилося все-таки замало цих намистин на ту довжину, тому я все розпустила і вирішила зробити дві подружки. І ще на браслет. Правда, на браслет трошки бракло, то я вже додала тут своїх трошечки, менші посадила на піни. Ну і такий вийшов комплект. Можна носити як одне намисто, або два разом. Намистинки дуже кривульки, я старалася відсортувати, вибрати, поскладати, але коли воно в намисті, такий їжачок, воно досить цікаво навіть дивиться. І останнє, що я зробила, це браслет з агату. Тут додала роздільні і замочок. Зняла резинку. Ще залишився дерев'яний браслетик і намисто, але вони були цілими. Я поважала, що воно не варто затрат. Єдине, що порадила Олені, що їх можна комбінувати з іншими, і тоді вони будуть більш сучасно виглядати. Вони були досить якісно зроблені і намистинки хороші, тому я б нічого іншого не зробила, тільки додала б, мабуть, якусь намистинку фурнітурну і все, майже так само би залишилося. Але, я ж кажу, не варто тих би було затрат за такий результат. Тому ми на цьому зупинилися. Це вся переробка для Олени. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.